Про це мало хто знає. В цьому відео я покажу, як швидко знайти популярні товари в вашій ніші за допомогою облікового запису Google Merchant Center. Це ідеально підійде для тих, хто хоче оптимізувати свій асортимент і збільшити продажі. Поїхали! Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks. Ми розблоковуємо аккаунти Google Merchant Center в промислових масштабах та збільшуємо продажі за допомогою перформанс-реклами. Покроково. Вхід в аккаунт Merchant Center. Заходимо в свій обліковий запис Google Merchant Center. Далі прокручуємо бічне меню до розділу Аналітика. Далі натискаємо Товари. Крок два. Перегляд популярних товарів. У розділі Товари натисніть Популярні товари. Прокручуємо вниз до розділу Лідери продажів серед товарів у Google. Далі нам необхідно натиснути Переглянути всі товари. Крок три. Пошук по категорії. Далі ми можемо вибрати категорію. Зараз у мене стоїть автозапчастини, але я можу обрати, наприклад, велосипеди. І натиснути, тобто коли у нас натискається якась категорія, ми її можемо вибрати, натиснувши Застосувати. Далі ми можемо відсортувати наші товари за діапазоном цін від більшого до меншого. І навпаки. Бачимо, що деякі велосипеди можуть продаватися за дуже високою ціною. І ми можемо переглянути, чи дійсно це велосипед. Копіюємо, натискаємо і вставляємо в Google. Так, дійсно це велосипед, і ми можемо взяти на озброєння собі, що ми можемо цю позицію додати собі в каталог, якщо знайдемо постачальника. Так ми можемо переглядати по категорії, наприклад, велосипеди. Також ми можемо знаходити велосипеди і в більш широкій категорії. Наприклад, ми знаходимося велосипеди, велоспорт, далі спортивні товари. Ми можемо, в принципі, спортивні товари натиснути і застосувати. Далі ми бачимо, що у нас з'явилися самокати і, можливо, ще якісь велосипеди. Ось бачимо електровелосипед, він не входив, здається, в попередню вибірку. Також обов'язково звертаємо увагу на рейтинг популярності. Тобто, якщо ми відсортували від більшого до меншого ціну, то тут можуть бути моделі не дуже популярними. І, звісно, вони можуть не продаватися. Тому звертаємо увагу на рейтинг популярності також. Ми можемо вивантажити цю таблицю.
І в Excel чи в Google Docs сортувати, як нам заманеться. Також ви можете побачити, наприклад, в інших розділах інші товари. Наприклад, давайте іграшки подивимося і натиснемо «Застосувати». Для того, щоб розширити кількість наших товарів, ми можемо прибрати якісь фільтри. Ну, наприклад, от цей фільтр, і більше у нас нічого немає. Звертайте увагу на неточності. Google іноді може помилятися з вибором категорії. От, наприклад, цей міні-трактор Д М Т З, ми бачимо, що він коштує двісті дванадцять тисяч. І, звісно, це точно не дитячий товар. Ми можемо переконатися, скопіювавши його назву і ввести в Google. Бачимо, що це точно не дитячий трактор. Це трактор для власних якихось потреб, але точно він не дитячий. Тому обов'язково пам'ятаємо, що Google може ваш товар, який ви хочете знайти, определити не ту категорію, в якій він повинен бути, цей товар. Також тут є фільтри, ми можемо по назві шукати наш товар. Ну, наприклад, велосипед і тому подібне. Є ще варіант, коли, наприклад, в якійсь країні цей товар вже популярний, а, наприклад, у нас він ще не розкрутився. І, звісно, ми можемо використовувати якісь інші країни, наприклад, там Польща, ще якісь близькі країни, які схожі за менталітетом з нами. І тим самим бачити, які товари, можливо, будуть популярні у нас. І останній крок – це аналіз популярних брендів. Перегляньте, які бренди популярні в вашій категорії. Наприклад, бренд Lego показаний як абсолютний лідер бренду серед іграшок. Тепер ви можете використовувати цю функцію в Merchant Center для своєї ніші. Обов'язково звертайте увагу на рейтинг популярності. Якщо наш товар чи бренд збільшив популярність різко, то, звісно, на ньому можна заробляти. І відповідно цього ми можемо відокремлювати такий товар в окрему кампанію для того, щоб збільшувати наші продажі. Наприклад, я помітив, що по категорії товари для тварин дуже швидко набрав популярність товар від кліщів. І, звісно, ми можемо відокремити цей товар в окрему кампанію, щоб збільшити наші продажі. Використовуйте цю функцію в Google Merchant Center, щоб краще розуміти попит в вашій ніші. Це допоможе підказати вам чи клієнтам, які товари потрібно додати до магазину, чи на який товар миттєво збільшився попит і його варто відокремити додатково в інші рекламні кампанії. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде ще більше практичних інструкцій.